Надійшла новина зі Сполучених Штатів. Поговорюють, що Дональд Трамп вже почав вводити перші мита. Зокрема, вони стосувалися Індії. Дональд Трамп запровадив 25% мита проти Індії. Щоправда, є нюанс. Тобто, з однієї сторони, Дональд Трамп пояснює це тим, що основна причина введення мит – закупівля енергоносіїв і озброєння в Росії, але справа в тому, що ці мита були анонсовані Дональдом Трампом ще під час попередніх перемовин, і, власне, Індія мала би знати про те, що ці мита, оцей обмін митами буде запроваджено. Тому сказати, що це прямо прямий наслідок, не можна. Але те, що Дональд Трамп зараз використовує це в інтересах, зокрема, Сполучених Штатів, і для тиску на Росію, називаючи ці митами як наслідок закупівлі енергоносіїв і озброєння в Росії, теж доволі непогано. Ну і також, якщо Пєсков заявляє, що Росія здобула імунітет до санкцій, то у випадку з Індією не впевнені, що вона прагне такий імунітет від санкцій собі здобувати. Чому я кажу, що Сполучені Штати зараз використовують цю історію? Тому що, ну, по-перше, це грає роль такого стимулу Вашингтоном Індії, підштовхуючи її до більшої співпраці з Сполученими Штатами, відповідно до меншої співпраці з Росією. Нью-Делі вже досить тривалий час скорочує частку закупівель в Росії, збільшуючи імпорт озброєння зі Сполучених Штатів і Франції. Ну, а це може стати тим от фінальним поштовхом для того, щоб відмовитися максимально співпрацювати з Росією. Ну, хоча дійсно Росія залишається все ще домінуючим постачальником для Індії і для Китаю. Ці мита поки що тільки для Індії були оголошені. Для Китаю поки Дональд Трамп нічого не оголошував, але чекаємо. Індія має альтернативу, звідки постачати російську нафту, зокрема, там і Саудівська Аравія, там і Об'єднані Арабські Емірати, там і Кувейт, відповідно, тобто взяти є де. Тож Дональд Трамп робить таку, знаєте, послугу не тільки собі, тому що запроваджує мита, він ще і, там, не знаю, продаж озброєння за собою закріплює, каже: окей, дивіться, Індія, не купуйте у Росії, ми будемо вам продавати. Тобто ставить галочку навпроти заробляння грошей Сполученими Штатами. Окрім того, він дарує друзям з Перської затоки також одного клієнта, бо якщо вони відмовляються від енергоносіїв з Росії, то, відповідно, куди вони підуть? Правильно, до перських друзів за тим, що їм необхідно. Ну і Конкретно за закупівлю російських енергоносіїв та озброєння Нью-Делі може отримати додаткові тарифи вже з 1 серпня. Тобто 9 днів залишається ще до того фіналу, до ультиматуму Дональда Трампа, а він вже, бачите, починає підготовлювати собі такий соломку стелити на те місце, де збирається падати російська економіка. Знову ж кажу, що це не є прямим наслідком, але Дональд Трамп зараз показує, що це саме наслідок того, що Індія закуповує у Росії нафту. Хоча Індія і не є нам таким ворогом. Індія називає себе державою, в якій, власне, править демократія, але ми з вами теж, знову ж таки, пам'ятаємо, як Нарендра Моді обіймався з Путіним під час того, як російські ракети били по українському Охматдиту. Тому, як то кажуть, перший пішов.